Привіт, друзяки! В даному відео я покажу вам, як підключити домен до свого сайту. В першу чергу нас цікавить сайт на Blogger. Це досить важливе відео, якщо ви хочете отримувати трафік з Google і заробляти в Google AdSense чи на інших партнерських програмах, так само, як ви це робили, чи плануєте робити, вам потрібно вже підключати на свій блогспотовський домен замість свого блогспотовського домену якийсь інший. Я знайшов безкоштовний варіант, по суті безкоштовний, він коштує всього одну гривню. І можна на протязі тридцяти днів створити аж три домени. Я недавно перейшов на нього і в принципі бачу, що все працює, сайт індексується. Передісторія така, що блогспотовські домени, вони багато років поспіль досить чудово індексувались та ранжувались в пошуку Google. Можна було обходити навіть рейтингові сайти, створені на платних платформах. Проте ця чудова історія закінчилась тим, що Google порізав, порізав індексацію для Blogspot, і нам потрібно шукати вже відповідно щось нове. А чому так сталося? Тому що кожен день створюється ну прям десь під двісті п'ятдесят в цьому районі тисяч нових сайтів. І Google ж не гумовий, він обробляти всі ці сайти не в змозі і намагається всіляко скоротити е- безкоштовні платформи для створення контенту. З цим розібралися. Як е- проходить реєстрація домену та підключення. У мене є текстова інструкція, можливо, комусь з вас буде легше пройти саме текстову інструкцію, проте відео показує більш наглядно, що, як і до чого. Тому, якщо ви готові, давайте починати. Посилання на дану сторінку залишу в описі під відео. Ви переходите тут на nik крапка ю а, потрапляєте на головну сторінку, реєструєтесь. Звичайно, спершу вводите назву свого домену через пі пі крапка ю а, тобто блог це просто точка пі пі точка ю а. Зрозуміло. Ось тут все написано. Натискаємо на пошук. Далі перед нами з'явиться ось така сторінка. Я трошки буду ось так показувати інколи на скріншотах, тому що я вже зареєстрований і не можу показати вам, як це відбувається. Ми додаємо в кошик в наступному вікні ось мій домен, який я вчора прописував, і натискаємо «Оформити замовлення». Далі наступне вікно, так само все просто, перейти до моїх замовлень, і нарешті нам потрібно перейти в розділ «Домени». Ось він. Ось з'явиться меню, ви шукаєте тут підрозділ «Домени», в якому відповідно і побачите всі ваші зареєстровані домени. Активний, як бачите, в мене всього один поки що.
Далі, що вам потрібно зробити? Звичайно, проплатити одну гривню. У вас десь тут, в цьому районі, буде опція у вигляді іконки. Ви натискаєте на цю опцію і просто слідуєте вказівкам, там нескладно, звичайний онлайн, звичайна онлайн оплата. Після цього чекаємо якийсь час, це може бути десь півгодини, можливо раніше. Повертаєтесь сюди, перезавантажуєте, обновляєте сторіночку і дивитесь, у вас з'явиться опція активація. Ви переходите. Бачимо інструкцію, нам потрібно, якщо я не помиляюсь, перейти за цим посиланням. Тут, скоріш за все, всі ваші дані будуть заповнені, окрім коду. Код прийде на ваш телефон, смс. Так, ну і оновлюємо сторінку. Якщо тут нічого не змінилось, бачите, у мене тут є блог, це просто є іконка з налаштуваннями. Тут ще не з'явилось. Зараз, коли відбудеться остаточна активація, треба зачекати якийсь час, і тоді вже тут так само з'явиться. З'являться налаштування, ми до них перейдемо і далі я вже скажу, що потрібно робити. Все, пройшло десь п'ять хвилин і мій домен був активований. Переходимо тепер до налаштувань. А, так. Скролимо вниз до ен ес сервери. Вибираємо власні сервери і поки що залишаємо все тут без змін. І цю сторіночку поки що залишаємо, не закриваємо. Тепер ми копіюємо наш домен, назву свого домена, йдемо в блог на Blogger, налаштування, публікування і користувацький домен. Прописуємо через дабл ю дабл ю дабл ю назву свого домену. Ну, я ось так вставив. Все, натискаємо «Зберегти». І вуаля, перед нами виникає повідомлення, що нам потрібно підтвердити те, що ми дійсно є власником а, цього домену. Google просить нас прописати дві, два записи, а, два записи, де в налаштуваннях. У нас тут на nik крапка ю а таких налаштувань немає. Тому що ми робимо? Ми будемо використовувати для цього сайт Cloudflare. Це такий собі міст буде між сайтом nik крапка ю а та вашим блогом на Blogger. Йдете сюди, реєструєтесь. В розділі Account Home додаєте новий домен. В нашому випадку це GamesLife P P U A, так? Який ми тільки що створили. Натискаємо кнопку Continue.
Обираємо безкоштовний план, так само кнопку Continue жмакаємо. В наступному вікні, можливо, скоріш за все, ви побачите таку картину. Все, що тут є, можливо, буде пусто, можливо, ні. Все, що тут є, ми беремо просто ось так. Раз. Так, а можна раз зараз вибрати чи ні? Давай все зараз. Все зараз і видаляємо. Так, пропишемо delete. Хочеш caps lock. Є, чудово, у нас чисте поле, чиста сторінка і додаємо новий запис. Вибираємо, відповідно, у нас тут просять C name. А, так. Moment, please. Обираємо тут C name. Далі дивимося, що просить нас Google ввести. Name три W. Раз, два, три. Копіюємо destination. Скопіювали. контрол C вставили, де target. Destination, target одне й те саме. Проксі статус вимикаємо і зберігаємо першу, перший запис. Додаємо другий запис, дивимося, що потрібно вписати name. Так само C name вибираємо. Замість W W тепер ось у кожного буде свій е, I D, так би мовити, для кожного домену. І де target так само. Destination, target, вимикаємо проксі статус, зберігаємо другий запис. Окей, начебто все готово, але ще не все. Нам ще потрібно підключити, точніше створити ще чотири записи. Дивимось на цю сторіночку. Ось раз I P-адреса, два, три, чотири. Добавляємо новий запис. Тут нічого не міняємо, нам потрібен тип A. Тут пропишемо собака. Скопіюю перший I P-адрес. Проксі вимикаємо. Перший пішов, другий Другий пішов. Ви собі не спішіть, дивіться уважно, щоб, щоб не помилитись. Я постараюсь пошвидше. Але як бачите, ну, все просто. <laughs> Як два пальця. А, так, ну і що там останній? Давайте останній. Є. Тепер натискаємо Continue to Activation. І що нас просять? Нам потрібно тепер взяти раз, два, ось ці дві строчки, їх скопіювали. Повертаємось в наші налаштування на N I C U A, нашу домену. Пам'ятаєте, я казав не закривати цю сторіночку, вона нам знадобиться. Натискаємо тепер тут змінити цей, ну давайте ось так видалимо просто. Натискаємо додати, копіюємо другий, додали другий і натискаємо зберегти. Все, завдання виконано. Тепер можемо повертатися на Cloudflare і натискаємо кнопку Continue. Далі ми просимо перевірити нові, чи вступили в силу нові налаштування. Нажимаємо на Check Name Servers. І відповідно Cloudflare каже, що окей, зараз ми перевіримо, чи виконали ви нашу вимогу стосовно підключення ось цих серверів. Гаразд, давайте тепер перевіримо, чи вступили наші налаштування в силу. Спробуємо натиснути Зберегти. Так, все класно, все круто. Якщо у вас віконце зникло, то нові налаштування працюють. Спробуємо перезавантажити сторінку. А, так, і переглянути блог. Бачимо, відкривається по новій адресі, проте поки що він не спрацьовує. Потрібно зачекати якийсь час, це десь, ну, на протязі години він має, в принципі, запрацювати. А, і фінальні налаштування, які вам ще потрібно зробити, це активувати H T T P S, раз, два, і переадресація домену. Переадресація домену, щоб у нас домен відкривався як з, із W W W, так і без нього.
Після цього, коли ваш сайтик вже запрацює за новим доменом, ви так само повинні його зареєструвати в Google, якщо ви, звичайно, хочете, щоб сторінки, щоб ваші публікації там з'являлись в пошуку Google. В мене є відео, я залишу посилання в описі під даним відео. Тут я розповідаю, як зареєструвати сайт в Google, хто не дивився, але найбільш важлива інформація тут на шостій хвилині тридцятій секунді, десь так. Пояснюю чому. Навіть коли ви підключите ваш пі пі ю ей домен, сторінки вашого сайту в звичайному форматі, от звичайний формат, посилання, звичайне посилання, яке ми бачимо перед собою, ми можемо додати його на індексацію, як я ось тут показував. Проте це не дає гарантії того, що він проіндексується. Взагалі я би радив, давайте я створю якусь сторіночку, щоб було видно наглядно. Публікації. Так, просто створити блог, публікую і переглянемо. Так, ну поки що нічого не працює, зрозуміло. Проте ми, коли відправляємо сторінку на індексацію в Google Search, ми копіюємо посилання відповідно і несемо його в Google Search консоль. В такому форматі не подавайте його на індексацію. Одразу пишіть в тому форматі, про який я розповідаю на шостій хвилині тридцять третій секунді. Вам потрібно буде ще дописати закінчення до посилання, і вже тоді можна відправляти його на індексацію. Так, ну і вирішив я вже добити до кінця це відео, вже все ж таки показати вам, що все дійсно працює. Бачите, домен новий пі пі ю а. Все обновляю, переходжу, все працює. Пройшло навіть е, менше, ніж півгодини, десь близько п'ятнадцяти хвилин, і домен почав працювати. Так, тому якщо відео вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.